Пару слів скажу, вже можете вважати, що це початок класу. Інколи ми його починаємо з якогось там питання чи куска теорії, ну просто так, щоб не, не просто отжиматися, да, і робити асани, а щось ще е, розуміти там про йогу, про себе. Там от питання про е, йога-тічера, да, е, нам, ну, тобто бути викладачем йоги, тічером, ну, взагалі, це е, обоюдний процес п'ятдесят на п'ятдесят, тобто наполовину це важливо як тому, хто викладає, так і важливо тому, хто навчається. Тобто це дві сторони е, викладання. Це не тільки про йогу, це взагалі про все. Тому м- ти можеш е, там хотіти і мати чим поділитися, але якщо немає там кому взяти, то ти як вчитель, ну, ти, ну, ти, ти не, не реалізуєшся, бо це про те, що ми в процесі викладання чого завгодно, хоч музики, хоч математики, ми, е, навіть якщо ти просто граєш комусь музику, просто даже музика, ти, е, ну, окрім себе, да, ти не можеш до кінця реалізуватися, поки там не буде тої іншої сторони, да? Тобто того, хто це може взяти. І взяти це теж талант, да? Тобто не, не просто можна щось вміти пояснювати, а вміти вчитися це і, ну, бути е, тим, хто може це м, услышать, да? Е, зрозуміти, е, почути, зрозуміти і примінити, да, застосувати до свого життя. Тобто треба пахати над собою як, як ти як вчитель і ти як учень. Ну, тобто це така обоюдна праця. І тільки так, бо інакше воно не працює. Коли ти один е, піаніст, але в тебе немає піаніна, то, ну, как би концерт не вдасться. <laughs> Ти будеш там махати руками в повітрі. Ну, такий простий приклад, <clears throat> але він, він з життя, да. Ну, так от, так, так же і в йозі.